Іван Франко писав не тільки поезію і філософські тексти, а як кожна грішна людина любив смачно поїсти, любив добре відпочити, гуляв із жінками, ну і, звісно, слухав музику. Щастя, здоров'я з міста Теребовля! Вітаю вас на каналі Львівської муніципальної бібліотеки, де ми говоримо про історію і не тільки у нашій новій програмі Daily History. І сьогодні ми, друзі, поговоримо про те, яку ж музику слухав Іван Франко, тож вмикаємо плейлист декадента і поїхали! У 19 столітті Галичина не знала ні MP3-плеєрів, ні SoundCloud, ні Apple Music і ні різних сучасних технологій. Музику тоді слухали, як то кажуть, із вуст в уста. Народні пісні виконували вдома, під час свят, в полі під час роботи або ж просто неба на вулиці. Тож логічно, що перший меломанський досвід Івана Франка – це колискові, побутові та обрядові пісні прямісінько в нього вдома. І от цей селянський народний MTV юному Франку так полюбився, що коли він вступив до Дрогобицької гімназії, то він не втримався від спокуси і пішов співати в хор. Але коломийками, народними, різдвяними, обрядовими піснями ситий не будеш. Іван Франко, як молода людина, яка постійно модернізувалася і вдосконалювала свої культурні смаки, звісно ж, не міг не слухати класичну музику. Але перед тим, як він почув Баха і Бетховена, йому довелося познайомитись із тюремними піснями. Опинившись за свої політичні переконання за ґратами, Іван Франко там швиденько потоваришував із місцевими бандитами і попросив їх наспівати своїх пісеньок, і тихенько їх записав. Ці шлягери йшли впереміжку там із народними піснями. Іван Франко довго в тюрмі не сидів, тож, в принципі, супер багато контенту не напрацював, але все ж таки трошки назбирається. Сам Франко про цю історію писав у своїх мемуарах так. Моє ув'язнення в 1877 році і дев'ятимісячний побут у львівській в'язниці пізніше, ув'язнення в Коломиї і мандрівка із Коломиї до Дрогобича, а також численні екскурсії в різні сторони краю, чи не тоді й пізніше зводили мене докупи з великою силою різних людей, від яких я мав нагоду записувати різнорідний етнографічний матеріал. І от тоді у львівській в'язниці Іван Франко записав багато пісень від своїх, так би мовити, співкамерників, від Михайла Теслюка із села Батятичів, від Кароля Францишкевича з села Рогатина і записав також пісні від Михайла Янковського із Жовківщини. А відому пісню «Ой, краче, краче, чорний ворон на долі» він записав зі співу жінок-арештанток. В Коломийській тюрмі 1880 року Франко записав кілька пісень від місцевих ув'язнених.
Радянська культурологічна преса вважала, що оці тюремні пісні – це був протест тогочасних людей, які боролися за ідеї соціалізму, анархізму, комунізму. Наш погляд же на це трошки інший. Пісня загалом є рефлексією людини на ті чи інші соціальні потрясіння, соціальні життєві потрясіння. Коли людина потрапляє в тюрму, це, безперечно, потрясіння, і тому вона намагається якось рефлексувати цей свій новий досвід, цю свою певну травму. І тому вигадування пісень або співання якихось тужливих пісень для арештантів, в принципі, було нормою. Тому що життя будь-якої людини складається із радості, із печалі, і туги, і от пісні також були в людей різноманітні, особливо в людей, які так під впливом тих чи інших обставин потрапили за ґрати. Але тюремні шлягери 19 століття Галичини суттєво різнилися від того, що співали російські арештанти в той же час, але сидячи в тюрмах десь там на Московщині чи в Петербурзі. А у минулій програмі, друзі, ми попросили вас написати в коментарях, що ж таке чарівний ліхтар, коли ми говорили про те, як московська пропаганда привласнила собі міф про битву під Берестечком, і вона почала організовувати різноманітні лекції і використовувала новий технологічний прилад на початку 19 століття, який називався чарівний ліхтар. Тож, друзі, відкриваємо вам маленьку таємницю. Чарівний ліхтар, так тоді називали проектор та екран. Отже, на початку 19 століття вже був проектор та екран, і справді чорносотенці, московити тоді демонстрували якісь малюнки про битву під Берестечком з допомогою цього екрану. От така от історія, друзі. А ми повертаємось до Івана Франка. Отже, якщо Іван Франко записав тюремні пісні, і це були ліричні, подекуди філософські, метафоричні тексти, то російський письменник Фьодор Достоєвський так само записав тюремний фольклор, бо теж сидів в тюрмі. І якщо прочитати московський тюремний фольклор, то навіть наприкінці 19 століття це суцільний блатняк, феня і такий контент, який не варто ні слухати, ні дивитися. Але, звісно, для істориків, етнографів, літературознавців це матеріал для вивчення, і вони повинні це вивчати, щоб знати свого ворога в обличчя як можна краще. І ось далі Іван Франко знайомиться вже з класичною академічною музикою. Він не міг не знати творчість Миколи Лисенка, нашого видатного композитора, який фактично є засновником української академічної музики. Іван Франко любив слухати Лисенка, бо Лисенко вдало пов'язував академічні стандарти з українським фольклором, з українськими етнічними мотивами, і це доволі виходило круто і прогресивно. І Франко часто їздив в Київ до Старої Громади потусуватися з громадівцями і, відповідно, там побачити Лисенка і послухати його твори.
Талановитим музикантом Іван Франко також вважав Дмитра Бортнянського, однак Франко не дуже любив те, як Бортнянський поводився з народною музикою. Він вважав, що якось Бортнянський дуже до неї нахабно ставиться і трошки його за це критикував. У статті «Думки профана на музикальні теми» Іван Франко розкритикував Бортнянського, назвавши його злим демоном нашої музики. На думку Івана Яковича, той просто приніс в Україну західне звучання, поєднав європейську та церковну музику, а про народний саунд просто забув чи навіть недооцінив його. Багато композиторів, які жили в один час з Іваном Франком, писали музику в дусі церковних традицій, в дусі греко-католицьких українських церковних традицій, в дусі візантійських церковних традицій. Але з часом на них почала впливати віденська класика, і Іван Франко також це помічав, фіксував, і саме тому його якісь нотатки про музику є дуже цінним джерелом з вивчення української музики, те, як вона творилася і розвивалася в другій половині XIX століття. Зокрема, Іван Франко писав про вальси композитора Йоганна Штрауса. Іван Франко любив сметану. 15%, 20%. <laughs> Звісно, за жарт. Так, він любив молочні продукти, але зараз мова йде про Бедржиха Сметану, видатного чеського композитора, якого дуже полюбляв слухати Іван Франко. Також не оминав він своєю увагою Ріхарда Вагнера і шалено захоплювався Людвігом Ваном Бетховеном. Тобто от такий і плейлист декадента, друзі, різноманітна церковна, народна, прогресивна музика, класична музика. Іван Франко любив і кохався в різноманітних музичних стилях і писав про це. Звісно, він не був професійним музичним критиком, і він навіть свою статтю так і назвав «Думки профана на музичні теми». Але це свідчення того, що Іван Франко намагався пізнати різні сторони життя, різні мистецтва, дуже це любив, дуже любив про це писати і справді був професійним журналістом, який заробляв на своє життя, власне, зі своїх творів, зі свого пера. Друзі, дякую за увагу, підписуйтесь на Львівську муніципальну бібліотеку і до наступних зустрічей в ефірі.